Жим штанги лежа під 45 градусів. Обираємо комфортну вагу. Якщо ми займаємося без страховки, краще не дороблювати декілька разів. Використовуємо зажими для безпеки. Наше положення тіла. Ми лягаємо так, щоб очі дивилися рівно на штангу. В залежності від вашого зросту ми беремо хватом таким, щоб в нижній фазі був кут в 90 градусів. Якщо є можливість, просимо про допомогу, особливо на останніх підходах. А якщо ви робите самі, то зводимо лопатки, фіксуємо ноги плотно, розставляємо на ширині плечей, виправляємо вгору.
Гей, ти точно зможеш на один підхід більше. Та спершу зарядись водою, а потім тебе вже не спинити. Вода Sparklife створена для фітнес-тренувань.
Вдох, коли опускаємо на грудь, видих, коли вижимаємо.
Оптимальна для тренувань ємністю 188 мл.
І повністю локті не вставляємо, трошечки зігнуті.
Зручна форма пляшки, а ще ковпачок, який легко відкрити однією рукою. Ідеально! Жива збагачена кремнієм вода Sparklife з гірського джерела чекає на тебе у вендінг-барі або на рецепції клубу.
Коли закінчили, випрямили руки, до щелчка опустили.
Ховай, скільки підходів до а тому захопи пляшечку з собою також після тренування.
Важливий момент. Опускаємо трохи нижче ключиці. В верхній фазі повністю локті не випрямляємо. І контролюємо дихання. Вдох, коли опускаємо, видих, коли піднімаємо вгору. І слідкуйте, якщо дуже важко, краще один-два рази не доробити, щоб безпечно закінчити виконання вправи. Дякую за увагу, гарного дня!